Слава Україні!
Та слава З С У.
В Миколаєві сьогодні перше грудня, наступила зима, тисяча дванадцятий день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Сьогодні в Миколаєві більш-менш є світло, але ще вимикають на дві-три години в день. Ну і вуличне освітлення, бачите, зараз не вімкнули, хоча в домах світло є. Ракетних атак минулої доби не було на півдні, іначе іранські мопеди теж сюди не залітали, може тільки пролітали Херсонську область в напрямку Кіровоградської, в Одеській та Миколаївській, наче навіть минулої доби жодного разу повітряна тривога не лунала. В Миколаївській області, в районі Очакова, знову були атаки Еф пі ві дронами від росіян. По офіційним повідомленням це було одного разу і цивільні не постраждали. В Херсоні, на жаль, знову двоє людей загинуло після російських обстрілів і аж п'ятнадцятеро травмованих. Давайте закинемо на еф пі ві, на помсту росіянам. Дякую.